У найближчі дні в Україні помітно потеплішає, сонця буде небагато, але після майже морозної погоди будуть стабільні плюс 20 найближчими днями. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю жовтень продовжить радувати несподіваним теплом. На півдні та південному сході країни стовпчики термометрів покажуть плюс 21, плюс 25. На сході та в центрі до плюс 17, плюс 21 градусів тепла. У решті регіонів очікується плюс 15, плюс 18 градусів. У Чернігівській та Сумській областях буде прохолодніше всього – від плюс 13 до плюс 15 градусів. На Закарпатті, Волині та у Львівській областях дощитиме цілий день. Також опади можливі у всіх північних областях. На решті території України буде переважати хмарна погода, але без опадів. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 23 жовтня, температура поступово почне знижуватися. У західних і північних областях очікується до плюс 11, плюс 15 градусів тепла, у центрі до плюс 13, плюс 16 градусів. На сході та південному сході країни погода на початку тижня потішить комфортними плюс 17, плюс 20. На півдні буде ще тепліше – від плюс 19 до плюс 22 градусів тепла. На всій правобережній Україні в понеділок місцями пройдуть невеликі дощі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!